Всім привіт! Була я в магазині, а це мені подарила моя коліжанка цю кофту з якимись єгипетськими візерунками. Отака. О, ну нормально. О, отак десь. Актуально. По темі. Така спортова. Так, зараз покажу, що я купила. Так, це теж вона подарувала мені такі цукерки до Різдва. Так, я купила гриби подгжибки кройони, потім зупа грибова. Я дуже люблю такі заморожені гриби, всякі овочі і супи. Так, лимон, цитрина, лимон. Потім риба по-грецьку. Коротше, так нормально накупила. Стронг лососьовий пластир. Так, що тут ще? Соус солодко-пікантний соус чилі. Дуже люблю такі соуси. Так, чай, зелена гербата в торепках з маліна і маракуя. Потім фритки. Вони класно готуються в мікроволновці. Бору, боровики кройони.
Потім брокколі, ружички. Потім грейпфрути такі. І в кінці кінців взяла е, крем з пісташіо. З фісташек. Паста. М, горішками пахне. Така. Ну, воно дуже густе. Як горіхова, ну, в принципі, фісташки це ж горіхи. Горіхова паста. Думаю, воно таке приторне буде. Потім оселедець. Дуже люблю сільотку. І так можу його хлопати з хлібом. <laughs> Оселедець. Так, хліб. Отакий чорний із зернами. Я дуже його обожнюю. Його неможливо не обожнювати, тому що він м'який, завжди свіжий, його швидко я з'їдаю, оцей хліб, можна дві взяти буханки. Так, потім ще один кульочок, бо в один не влізло. Це був урок. Потім подружка запропонувала поїхати в басейн, в який у мене абонемент. А там рядом Бідронка. Ну, все логічно. Хоча я в басейн вчора ходила, ну, неважно. Басейн – це мій душ. Потім отакі кабаноси дробьове. Це я думала з'їсти по дорозі, но забула. Потім оце такий напій, кокос, ананас, банан, помаранча. Прикольно. Зараз майже одинадцята, я така голодна. Дуже смачний. Як в Бідронку заходите, то сразу з правої сторони оці такі напітки. І вони там вісім злотих. І ще такий напіток єжина, ябко, маліна, чарна пожечка. Цікаво, склад.
Так, що тут чого? Сок е, з яблук тридцять дев'ять відсотків, банани двадцять відсотків, виноград десять відсотків, е, з клубники дев'ять відсотків, я- їжини, ожини вісім відсотків, малини сім відсотків і кусочки м'якоті з апельсинів п'ять відсотків і з чор- чорних поречок пожечок два відсотки. Ну, це з тої смородини два відсотки. Короче, дуже хороший состав у таких напитків. Тут теж, мабуть, такий ананас сорок відсотків, банан сорок відсотків, яблука тринадцять відсотків, кокоси сім відсотків, помаранча чотири відсотки і з лимона один відсоток. Витяг. Витяг. Нічого більше нема. Оце такі набори для е, супа. Дуже класні. Влощизна. Тут уже порізана морква, сельдерей, петрушка. Зараз скажу точно. Да, е, мар- мархев, петрушка, селер, пор і той е, цибуля ото репчастий, не репчатий, а ото цибуля довга така. І воно все вже покройоне, просто в суп додаєте і все. І, і суп готовий. В реставраціях використовують ці мішанки готові з великих кульків. Я просто працювала поваром трохи, то достаєш, висипаєш пів пакета в великий ка- ну, кастрюлю, все, і смак дуже класний. Ну, тому що тут мішанка супна. Воно ось навіть намальовано. І воно дешеве, воно дуже дешеве. Тобто без смислу купляти це все окремо і готувати, як воно вже все є. Також я люблю оце капу... калафьор, ружички. Коротше, ну, розочки ці. Калафьора це той, капуста така. Ну і сахар, бо в мене закінчився. Пачку, кілограм сахару. Ну і все. Оце на сто п'ятдесят злотих.
Ну, в принципі, надовго вистачить, тим більше у мене ще є їжа не з'їдена. Просто так е, були біля бідрьонки, то треба брати. Так що отак от. На цьому все. Все. Зараз буду щось їсти. Не знаю, що ще. Ну, фритки, мабуть, і, можливо, сельодку на ніч. Напертись так. Ну, просто хочеться сельодки більше всього. А потім буде сушняк, буду воду попивати тільки.